Максим Рильський. Мистецтво. Коли усе в тумані життьовому загубиться і не лишить слідів, не хочеться ні з дому, ні додому, бо й там, і там огонь давно згорів. В тобі, мистецтво, у тобі одному є захист, у красі незнаних слів, у музиці, що вроду всім знайому втіляє у небесний перелив. В тобі, мистецтво, у малій картині, що більша за усей безмежний світ. Тобі, мистецтво, у твоїй країні я шлю поклін і дружній свій привіт. Твої діла, вони одні нетлінні, і ти між квітів найясніший квіт. Переможного миру вам!